Праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці красно передається нинішніми церковними тропарем, то єсть головна пісня праздника. Днесь благоволение Божие предображение. Происходить передображення то, що буде в будущому. І сообщається предображення про чоловіків спасіння, про проповідь про людей спасіння. Чим же? В храмі Божієм ясно Діва являється і своїм вхождением у храм, що вона предвозвіщає? Христа, того, котра вона родить в, у відповідний час. То і ми сьогодні в'єдно з цією церквою велегласно, то есть дуже голосно співаємо. Радуйся, предусмотрения Зиждителя исполнения. Зиждитель, тот, устроитель нашого спасіння, все предусмотрів, передбачив. І от сьогодні то передбачення реалізується входом Пречистий храм Спасов. Хто такий? Оказується, многоцінний чертог і діва. Діва Марія – пречистий храм Спасов. Бо вона храм, подобно тому, як ми храм Духа Святого і Дух Божий живе у нас, так і в Діві Марії, коли вона носила Месію, то вона була храмом Спасителя. Священное сокровище слави Божої нись вводиться у храм Господень, разом з собою вводящи благодать Божию. Оту благодать, котра в Дусі Божественному, котру воспівають ангели Божії, сія Діва Марія єсть селення небесноє. Чому? Бо сам Син Божий, небесний представитель, друге лице Святої Тройці, вселиться у Діву Марію. Зато ми і співаємо, величаємо Тя, Пресвятая Діво, Богоізбранная отроковице, і чтим, еже в храм Господень вхождение Твоє. І так вводиться в храм Божий пречистий храм Спасов. А потому, коли вона вийшла во святає святих, то вона цим показала, що завершився Старий Завіт, старий ковчег із святинями у святає святих уже свою місію виконали. Тепер уже во святає святих вийшов Кивот живий, Діва Марія, котра в собі несла будущого Месію, котрого народить у відповідний час. Вот почему церковь благословила уже на уведення починати колядувати, починати співати оту знамениту рождественську пісню «Благословенний Ірмос первий», котрий у нашому народі і малі діти, і дорослі всі знали. Вспомнім, як це колядувало в нашому краю, доки сюди не прийшли ще так називаємо визволителі і прочії безбожники. Маленькі діти співали, коли звізда ясна, другі співали при вході до хижі «Рождество Твоє, Христе Боже наш». А старша група, или казали губи, или ті, котрі вже несли в собі образи, співали саме ту пісню, котру сьогодні виконав хор. Христос рождається, славіте Його! Христос іде з небес, зустрічайте Його. Так і ми сьогодні уже відчули аромат Різдва Христова. Но перед нами стоїть цей світ із розкаленими зубами і каже: Різдво буде скорше, не вашоє, буде двадцять п'ятого по-новому. І тот день ми зробили вільний, а на ваше Різдво буде робочий день. Така ситуація нині в нашій країні. І якщо б Верховна Рада просто добавила один робочий день, вона має право. Но щоб в той час од одних і зняти, а другим дати, глибочайшее, чрезвичайне преступлення цілої так званої Верховної Ради. Потому що в її лиці грубейше порушення прав віруючих людей, тим більше восьми мільйонів. Ключик повернення в Царство Божє – віра во Христа. Господи, подаруй нам цей ключ. Тот ключ, котрий взяли, каже Господь, книжники і фарисеї, беруть ключ розуміння, самі не входять і другим не дають. Також треба тот ключик нам, читає Слово Божє, знати, і тут на землі діти Божії, а в вічності в'єдно зо святими і наслідниками будемо Царства Божого. Амінь.